Проводимо наше чергове засідання громадської ради, проводимо його у форматі зустрічі. На сьогодні на наше засідання завітали директор ка пе «Шосткинський водоканал» Хукаленко Радіон Валерійович і головний бухгалтер водоканалу це Тищенко Роман Анатолійович. З'явилася інформація, буде чергове підняття тарифу на водопостачання та на водовідведення, що послугувало цьому рішенню, тобто яка проблематика є у водоканалу.
На нашому підприємстві є багато проблем. Щомісяця наше підприємство несе збитків десь мільйон триста п'ятдесят. Загальна сума збитків за десять поточних місяців складає десь дванадцять мільйонів. Наступного місяця мені вже нічим платити чи за електроенергію, чи нічим заробітну плату платити, чи податки. Заробітну плату і податки я не маю права не платити, це підсудне діло. Получається, я не буду платити за електричну енергію. На нашому підприємстві ми ще не були в боржниках і закупаємо електричну енергію по дуже цікавій ціні для нашого підприємства. Це дуже хороша ціна. У нас сім шістдесят вісім з П Д В, перша, друга категорія. Якщо ми хоч раз не заплатимо, ми автоматично попадаємо у таку категорію, як остання надія. Наші фахівці посчитали, нам підприємство буде ще збитки на мільйон двісті п'ятдесят, якщо ми потрапимо в цю категорію остання надія.
Вистачить вам цього підняття цін, щоб встановити лічильники у всі будинки?
тридцять відсотків домогосподарств нема лічильників. У кого є ще магніти. Над цим ми працюємо, закупаємо магнітні ленти, встановлюємо. По воєнному стану ми не можемо заставити споживачів поставити лічильники.
Нараховуєте тоді по загальним тарифам?
Так, у кого нема лічильників, тече унітаз, воду вони не виключають. І вони використовують в три рази більше води, чим ми їм нараховуємо. І з чого получаються ці потері?
Ну, взагалі по цій статті нуль був. Тому ми знову ж, звичайно, закладаємо для того, щоб виконати закон про комерційний облік і для того, щоб, ну, мінімізувати ці втрати, які є у нас.
Гіпотетично, якщо ми там приймаємо такий тариф, за який термін ви встановите всі ці лічильники?
Це буде дуже швидко. Це сторонні організації можуть займатися цим. Ну, водоканал, щоб одразу в всіх будинках це, ну, під, спеціалістів не вистачає і немає їх, щоб одразу поставити. Якщо за допомогою сторонніх організацій, то це буде швидко.
А ці версти населення, які получають по три тисячі гривень, да, без нічого, як вони будуть встановлювати, як вони... І більшість таких, у нас таких п'ятдесят три відсотки.
Дивіться, я вам... Становиться лічильник на дом. У кого є вдома лічильники, те, як платили, так і будуть платити. Це ляже на потері, у кого нема лічильника.
Чи то я...
Таких в домі там триста чоловік. І всі ці потері ляжуть на них. І вони прийдуть і поставлять лічильники зразу. І потерь не буде ніяких.
Тобто це не буде так, як опалення місць загального користування,
Тепер
Да.
що всім пополам, бо це...
Ні, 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 ні.
Може, на ісполком винести та на сесію, щоб якісь були субвенції, правильно? Не вірю, що це покриє всі обставини ваші.
А ви не пробували, наприклад, на свердловинах, на підйомах поставити сонячні електростанції?
Ми подавали заявки на це. Тобто своїми силами ми цього не зробимо. Бо там, ви розумієте, що це мільйони.
Я знаю.
Це питанням займаються наші
Да.
підприємство займається.
спеціалісти.
Це навіть не з метою економії, хоча це дуже важливо, а навіть з метою альтернативи. Да? Немає світла і ми можемо використовувати.
Обов'язково.
Давайте я вам е, три хвилинки про наше підприємство. Наша вода, водопровідні мережі протяжністю десь сто вісімдесят кілометрів. Каналізаційні мережі сто сорок кілометрів. Вони вже всі зношені десь на сімдесят-сімдесят п'ять відсотків.
Не будувалися.
Каналізаційні мережі почали будуватися в тисяча дев'ятсот тридцять другому році. У нас ще в місті є дерев'яні дубові лотки, і вони ще працюють. Це бомба, я не знаю, де вибухне. У нас на складі у В Н З нема жодного метра труби, жодного двигателя, жодного насосу. Якщо десь трапиться, мені нічим буде поміняти. І ще така проблема. У нас підприємство було критичним признано. Було у нас сто відсотків броні. Три тижні тому нас забрали п'ятдесят відсотків броні. Наші слісаря-ремонтники працюють і взимку, і влітку, і по поясу в лайні. Вони на руки чистими отримують десять двісті, десять чотириста. Як, як мені, як керівнику, залишити цих кваліфіцірованих працівників на своєму робочому місці? Но без цих працівників наше підприємство не зможе працювати. Ви всі бачили, в якому стані належить наш автопарк, які аварійні машини їздять по городу, який автобус возять наших працівників на очисні споруди. Це ще автівки всі сімдесятих, вісімдесятих років. Вони кожен день ламаються.
Щодо економії електроенергії, така, ну, просто цікава цифра. А, за останні двадцять років, двадцять два роки, споживання підприємства було знижено в три і три рази. Тобто за рахунок встановлення насосів енергоефективного обладнання. При цьому ціна виросла близько тридцяти разів. Підприємство працює, фахівці працюють, щось намагаємося робити з тих можливостей, які є. От ви, ну, ви кажете про економію. В принципі, зараз уже все, що можна було енергоефективно встановити, ну, по максимуму, по силам, уже все воно встановлено.
Стосовно тарифів на ці ж послуги по Україні і по Сумській області, чим наше місто відрізняється по цінах?
Наші тарифи по Сумській області і навіть по Україні, де самий низький тариф В Шостці.
Шостка сорок один вісімдесят сім станом на сьогодні. Суми для населення, ну там інший регулятор, там ен ка ер е ка пе тарифи встановлює, і для населення тридцять два шістдесят п'ять, але там є ще абонплата. Тобто до кожної платіжки додатково йде одинадцять гривень на воду і п'ятнадцять гривень на скиди. Тобто додатково. Конотоп, абонплата дванадцять п'ятдесят п'ять. Додатково до тарифу, який складає п'ятдесят сім сорок один. Да, ось.
З нового року вісімдесят шість гривень у них вже буде.
Да. Рамни, наприклад, тариф для населення п'ятдесят один сорок вісім, його такими залишили, переглянули для підприємств вісімдесят п'ять гривень. І Глухів шістдесят шість гривень.
Скільки от заборгованість споживачів по вашим послугам?
Загальна заборгованість порядка двадцяти семи мільйонів.
І ви ж розумієте, що якщо ви звисите тариф, у вас ще збільшиться заборгованість.
Так, це правда.
Тобто, ну, це...
Люди не платять в основному одні й ті самі. Тобто хтось займає таку позицію, хтось не має можливості, ну я і таке не виключаю, да, хтось принципово не платить. Ми ведемо позовну діяльність, але вона, ну, не настільки легко, як на словах її вести.
Це який відсоток неплатежів щомісяця?
Щомісячна порядка, ну, десь сім відсотків.
Зі своєї сторони ми можемо звернутися до міської влади стосовно того, щоб місто допомагало по встановленню якихось там енергозберігаючих технологій, щоб сонячні панелі у нас додавалися, як в Сумах.